Щодня у зведеннях поліції та військових про ситуацію в області можна побачити Авдіївку. Ворог нещадно та систематично гатить по місту.
Ситуація дуже складна. Обстріли по місту тривають майже цілодобово. Обстріли тривають по всьому місту, скрізь, б'ють з усього, що в них є в наявності, і касетні боєприпаси, і ствольна артилерія, і міномети, і танкові обстріли. Гради постійно майже працюють по місту. Ну, наразі ситуація така.
У той же час в Авдіївці продовжують жити люди.
В Авдіївці наразі зараз проживає десь дві з половиною тисячі осіб. Чому ми знаємо плюс-мінус цю цифру, вона більш-менш адекватна, реальна, тому що саме через видачу гуманітарної допомоги кожна людина підпише, підписує заяву, тобто і ми плюс-мінус бачимо, скільки людей.
Окрім цього, у місті залишається багато дітей.
Дітей, на жаль, офіційно біля шістдесяти, але ми знаємо, ну, є вже випадки, коли от навіть та смерть шестирічної дівчинки, да, Еліни, вона у нас була, скажімо так, не зафіксована в жодному нашому списку. Тому розуміємо, що зараз, ну, дітей більше, реально більше, і проводиться робота зараз з Нацполом, з представниками місцевої влади. Намагаємося виявити, ну, якомога більше дітей, щоб все-таки вмовити їх на евакуацію.
У місті продовжують працювати два магазини, також є запас гуманітарної допомоги та ліків на декілька місяців.
Зрозуміло, що не все, що люди потребують або що люди хочуть, є в гуманітарній допомозі, але ж, ну, є, є магазини, працюють, підприємці намагаються все-таки ще завозити, ну, ту чи іншу, там, скажімо, потребу людей.
У місті майже десять місяців немає світла, каже Віталій Барабаш. Через це не працюють банкомати та банківські установи, пенсія також не завозиться. Якщо хтось з мешканців Авдіївки все ж таки наважується на евакуацію, для цього розроблено спеціальний маршрут.
Маршрут у нас один, буквально, ну, от він майже постійно під обстрілами. Було б у людей бажання. Змога є, і допомагають волонтери, місцева влада, зрозуміло, на місці. Люди, хто хоче там виїхати, записується на евакуацію або у волонтерів, або в соцзахисті, або нам напряму дзвонить, і все одно ми всі ці, умовно кажучи, там напрямки, ми їх координуємо.
Попри важку ситуацію та безпощадність ворога, хлопці З С У тримають оборону.
Лінія фронту тримається, теж дуже складно хлопцям там, бо, ну, наприклад, за минулу добу більше двохсот п'ятдесяти обстрілів було тільки по позиціям навколо міста. Ну, це ми розуміємо, що це дуже серйозна там артилерійська, скажімо так, ну, ситуація.
Очільник Авдіївської міської військової адміністрації у черговий раз закликає місцевих мешканців виїжджати з міста та не ризикувати своїм здоров'ям і життям, адже ворог безжальний і не щадить нікого.